Вітаю! Зараз ви побачите непросту заміну реле на Mazda шість. Перед початком перегляду хочу внести ясність, чому на українській мові, а не на русском языке, як було раніше. Все просто. Хочу позбутися глядачів з Росії. Вони не розуміють українську мову і самі просто перестануть мене дивитися. За останній час відписалося півтори тисячі глядачів, скоріше всього. Не скоріше, це точно російські глядачі, але це мало. У мене їх багато, вони мене дивляться, і заблокувати перегляди з Росії я фізично за допомогою YouTube не можу. Тому єдиний вихід, щоб від мене відписалися російські глядачі, перейти просто на українську мову. От коли відпишеться тисяч шістдесят-сімдесят, оце буде нормально. Більшість із них це, ну, ватноголові. Я сотні, модератори сотнями їх блокують, але все одно є ще такі, що дивляться, в коментарях вони проявляються, ми їх чистимо, блокуємо, щоб просто їх не бачити. Вони задовбали просто своїми обстрілами, своєю бездіяльністю. От їм там мобілізацію цю зробили, да? двісті тисяч, триста, я не знаю скільки роз'їхали. Та якби ви зібралися і скинули свого царька, все було б зовсім по-інакшому. Ну, тепер тримайте такі санкції навіть від мене персонально. На українській буде частіше, частіше, але будуть, ще є в мене відеозаписи з російської. Ну, вони скоро пройдуть і перейдемо повністю на український. А тепер приємного перегляду. Mazda шість, дві тисячі сьомий рік випуску. Тут перестав працювати склоочисник після того, як замінили блок запобіжників і реле, комутаційний блок під бардачком. Склопідйомник то запрацював, але дивіться, в чому біда. Тепер у нас не працює замок багажника. От ми всю машину закрили, відкрили, а багажник то без, без руху, він постійно закритий. Відкрити його можна тільки ключем. Власник уже подивився, значить, на тому блоці, який стоїть в машині, немає контакта на розйомі, який іде на замок багажника. Тому прийшли до висновку, що нам потрібно відремонтувати старий блок, на якому не працювали склоочисники. Комутаційний блок знаходиться під бардачком, і я зараз встановив рідний. Перевіряємо. О, і багажник у нас працює.
Але немає руху щіток склоочисника. Електродвигун у нас робочий, так як на тому блоці робить. Ну, давайте уявимо, є така проблема, і її потрібно вирішити. Mazda шість гарна машина, я б на такій їздив. Красива, потужна, комфортна. Зараз таку можна купити приблизно за сім тисяч доларів. За шість є, сім сімсот, вісім, вісім триста, шість п'ятсот. Але завжди перед тим, як купувати, я рекомендую взяти у власника автомобіля VIN-код і пробити її по автомобілі. Я дивлюся через Car Vertical, сервіс, де можна по держномеру або по VIN-коду перепровірити автомобіль. Ось ця, наприклад, обслуговувалась лише один раз офіційно в дев'ятому році в Україні. Потім змінив власника двадцять перший рік. Другий власник червень місяць, двадцять другий рік. Сюди підтягує поліцейські бази, вкрадений чи ні. Графік пробігу рівненький, пробіг не змотувався. В великих аваріях, там де була реєстрація Д Т П, не приймала участь. Раніше продавався за дві вісімсот, устаткування по ВІН-коду і підтягнуло фотографії. Так, дивимося. Ага, дивіться, вона, видно, була вдарена, але так не сильно ззаду. Але дуже сильно поржавіла. От купиш машинку, вроді гарненька, викрашена, а дивишся звіт, а раніше яка вона була гнила. Та ні, та куди? Взяв ще одну Мазду шестерку, і в неї зразу тут бачимо по відомостях є проблеми з пробігом. Дивіться, ось так виглядає скручений пробіг. Вона набрала майже півмільйону пробіг і тут скрутили до двохсот сорока п'яти тисяч. Цей варіант теж не підходить. Під відео в описі є посилання на с-, зі скидкою двадцять відсотків при замовленні звіту. Не соромтеся, переходьте, додавайте в обране, можливо, знадобиться. Візуальний осмотр монтажного блока. Візуальний огляд монтажного блоку. Значить, е, залиття не було. Є невелика корозія ось тут. Ось два контакти, на яких видно окислення. А так в загальному все добре. Раз, два, І ось тут виходить у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім реле на борту. сім реле на борту, є мікроконтролери, транзистори. Вичисляю проблему по запобіжнику. Це у нас номер шістдесят вісім. Прозвони від нього дорожки йдуть аж сюди.
Вовчик, антифриз зелений є.
Далі переходить на внутрішній слой плати, доступу до якого немає. Тут маємо дві двохсторонні текстолітові плати, і нам потрібно добратися ось на цю внутрішню сторону.
Даже не сто п'ятдесят. Та не в заміну і заміні діло. Я ж, ти розумієш, я коли зливав і заливав, я бачив, що там що-то не оно. Я коли зливав і заливав, ну, думаю, розливав я другу. А, це ж на защиту набіг цей зелений антифриз.
Перекусив кусачками по периметру всі штирки, які з'єднували дві плати. Далі я по дорожці бачу, куди пішло від запобіжника, і йде у нас ця дорожка на ось це реле. Ось тут запаяне наше підозрюване реле. Реле має п'ять контактів, два із яких котушка. Перевіряємо котушку. Не клацає, не клацає. І ось його контакти. Два нормально замкнуті. О, бачимо, ці контакти замкнуті. І коли ми вмикаємо склоочисник, у нас перекидається сюди контакт. Ну, ось дефект і знайдений, бачимо. Катушечка не дзвониться, не клацає. Якщо ми візьмемо сусіднє реле, я навіть не знаю, за що воно відповідає. Чуєте? Воно клацає. І так само зліва стоїть сусіднє реле, теж працює. А наше реле не працює. Тому зараз ми його замінимо. Это вот такая микрорелюшечка. Это уже не рабочая. И здесь я понял, что запаяна она на свинцово-содержащий припой с высокой температурой плавления. Пришлось сильно греть. Видите, корпус поплавился. Так что донорское реле я буду выпаивать паяльником. А в якості донора сьогодні у нас сигналка конвой. Тут знаходяться точь-в-точь такі самі п'ятиконтактні релешки.
Да, вообще шикарно, вообще, я не знаю.
Джек, джекпотовий день.
Призначення контактів у неї таке саме. Я впевнений в тому, що вона повністю справна, але правильно буде перепровірити, так?
Я не знаю, чого воно не потягнув. Коли ти
Коли притягнув, коли притягнув.
Ці контакти розмикаються
Е, да, наверное, неділю потягнув.
і нормально розімкнуті.
поколупатися
Та до тебе дзвонив, ти прихворав чи ні?
Тихо, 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 тихо.
Ні, я вихідний буду якийсь.
Увага.
А.
Замикаються.
Я должен був був вихідний суботу, неділю, но у мене залишилось машина.
Це реле справне, і тепер можна все підготувати, щоб його запаяти. Контакти реле чистенькі і плата з отворами чистенька.
А давай должен куплять.
Реле ідеально сходиться по отворах, наче тут і було.
Я не буду. Потому что ему хорошо.
Трошки флюса наживляємо і гарненько опаюємо. Ось так. Гарненько, якісно на флюс змиваю спиртом. Вийшла ось така якість пайки, ремонта геть і незамітно. Єдине, що видає менший корпус реле, воно відрізняється від всіх інших. Перед тим, як спаювати плати між собою, гострі кінці контактів я знімаю надфилем. Так як ці гострячки вбираються один одного і товщина плати збільшується. Вона може не влізти в корпус. Треба познімати ось ці гострячки після кусачків. Окрема вдячність клієнтам, хто залишає машину і не стоїть за спиною. Коли стоять за спиною, наблюдають за тим, як я працюю. Ну, я думаю, тут два варіанти. Або е, людині цікаво, або просто не довіряє, дивиться, щоб я щось лишнє не зробив. Чесно кажучи, це дуже напрягає. Коли спостерігають за руками, за пальцями, як що я роблю, куди я ходжу, що я кручу. Ну, якщо цікаво, ну, що тут може бути цікавого? Я вже сижу півгодини, зачищаю контакти. Вже друга плата. Що тут може бути цікавого? Так що ще раз спасибі клієнтам, які мені довіряють і не заважають працювати.
Сергійович, помниш, я тобі казав по проточку маховика?
Ага. Облегчение, проточка заканчується заміною маховика.
Помниш, як я тобі казав? Який бред? Ось.
Це ви не перший, мені колись моторист один казав. Я вже знаю, чим це закінчиться.
Бачиш? Людина дванадцять років крутить гайки, взяла і проточила, блядь, маховика. А тепер ламають голову, що їм робити. Куплять нахуй. А иначе ніхуя не буде.
Країлова ведет к Попадалову.
Да?
Надійно, гарненько пропаяв всі контакти по периметру. Ну а тепер зборка по щелчку. Ну ось і все, блочок готовий. Тепер чекаю машину, щоб побачити результат. Получилося в мене чи ні зробити склоочисник. Я просто клієнта відпустив, щоб він не чекав, поки я запаяю блок. Зараз він під'їде і перепровіримо. Блочок встановлений, під'єднаний.
Вже поржавів.
Тепер перевіряємо, вмикаємо запалення. Зразу бачу, що берхнули. Склоочисники працюють. Ну і багажник у нас працював, значить, він і повинен працювати. Перевіряємо багажник. І багажник працює. Все, я вас вітаю з успішним ремонтом. Ось такий об'єм роботи приходиться виконувати автоелектрику для заміни реле. Наостанок потрібно додати, додати кілька слів для українських глядачів. Їх небагато в мене. Дві-три людини, які писали погрожуючі коментарі мені, грозилися мене вивести, навчити українській мові. Так ось, щоб ви розуміли, я не заради них перейшов на українську мову. А ви, якщо дивитесь, приїжджайте, гуртуйтеся, приїжджайте на Декабристів шістдесят два дріб п'ять. Поговоримо, порозмовляємо про війну, про те, хто скільки зробив для України, хто як донатив на Збройні Сили України. І не дай Боже, ви приїдете на російській машині. Я теж включу нацика і скажу, що ти спонсор тероризму, ти запроданець. Слава Богу, що мої глядачі, переважна більшість, це розумні, здоровомислячі пацани, які розуміють, що я перейшов на українську ради того, щоб відсіяти російських глядачів.
Вони абсолютно безполезні. Монетизації, доходу з YouTube взагалі немає. Я не, не буду жаліти, хай відпишеться від мене сімдесят тисяч російських глядачів. Да, є серед них, серед цих сімдесяти тисяч, то теж дві-три людини, які не бояться, які розуміють, що відбувається в Україні, і пишуть про це відверто в коментарях. Але їх так мало. В майбутньому, я думаю, все-таки я повернуся до э, вещания, до, к вещанию на русском языке, так как мне проще именно записывать видео на русском языке ради Казахстана, ради Прибалтики. Е, адже не тільки Росія дивиться мене, багато інших різних країн. Ось раді, заради них я перейду в майбутньому е, на російську. Але зараз задача позбутися цих ватноголових, злих росіян. Бажаю крепкого здоров'я, наснаги, миру. Нехай щастить!